Виставка друзів та учнів художника, доктора мистецтвознавства Михайла Фіґоля відкрилася в Прикарпатському національному університеті. На ній представлені творчі роботи тих, хто знав митця, а також випускників кафедри образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, яку він заснував у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і очолював впродовж шістнадцяти років. Твори виконані в різних техніках живопису, графіки, скульптури. Також учасники виставки вшанували пам'ять Фіґоля на його могилі в селі Крилос поблизу Галича.
Тато, як ви знаєте, він мав професійну освіту, закінчив Петербурзьку академію, і його мрія була створити мистецьке таке середовище в Івано-Франківську. І фактично це зараз святкується сорок років, як існує ця кафедра. І, ну, в принципі, можу сказати, що це йому вдалося, тому що є мистецьке середовище, дуже багато його учнів, які також досягли якогось певного рівня. Тут багато навчається із Закарпаття, знаю дуже багато колегів, які пройшли, знаю, на Львівщині, в Янові, ще там, кажуть, ми вчилися у вашого батька.
Представлені роботи учнів і друзів Михайла Фіґоля. Це учні, які були перший випуск заснування кафедри образотворчого мистецтва. Це було в вісімдесят третьому році. І сьогодні представлені ще роботи викладачів, які продовжують традиції Михайла Павловича. І ми сьогодні можемо з гордістю сказати, що ректорат зробив велику подарок для нашої кафедри, тому що Ворохтянський пленерний центр, міжнародний вже центр, буде носити ім'я Михайла Павловича Фіґоля.